Доброго ранку. Протягом двох років ми проживали у Африці, а у відпустку повернулися додому до Німеччини. Наступного дня після нашого повернення ми з родичами мого чоловіка поїхали до супермаркету за покупками. Вони ходять за покупками тільки до великих супермаркетів. У таких місцях величезні візки, які люди до країв заповнюють усяким крамом. у Африці ми жили дуже просто. Іноді було важко здобути достатньо продуктів, щоб щось приготувати. Там не було ніякого борошна, а отже, не було хліба. Ми жили в основному на рисі та овочах, які ми могли купити на ринку, хоча і вони не завжди були таке непередбачуване життя, один день ситий, інший впроголодь, проголодь. Звичайно, для нас це було неабияким культурним шоком. Повертаючись до Африки, ми брали із собою тільки те, що є насправді необхідно. Ми також мали усвідомлювати те, у разі якщо доведеться б залишати країну, ми повинні були покинути усі речі. І ми були задоволені цим простим життям. У нашої старшої дочки навіть сьогодні у господарстві немає нічого зайвого. Вона живе просто Тому їй легко вдається стежити за порядком. Раніше у людей не було так багато речей, не було автоматизації, домашнього господарства, і вони змушені були важко працювати. але їх життя не було таким складним, як наше життя сьогодні. Хто сьогодні не скаржиться на стрес. Уже учні початкової школи кажуть, що їх життя повне стресів. Наш день перенасичений. Ми робимо одночасно кілька речей. У нас занадто багато справ. Відповідь на наше прагнення до спокою це спрощення життя. При цьому не потрібно позбавлятися сучасної побутової техніки. але якщо ми хочемо зробити наше життя простішим, ми повинні поступово позбавитись безладу. Це стосується речей, грошей, часу, здоров'я, товариства, партнерства. Навіть власне я все необхідно спростити. Усі складні винаходи виникли завдяки бажанню щось спростити. Насправді, усе Вихід на пенсію, придбання землі, побутова техніка, така як посудомийна машина, пральна машина, бюрократія і багато чого у нашому складному світі було створено для того, щоб ми жили простіше і щасливіше. Але у більшості випадків добрі наміри часто забуваються. хороший приклад для простого життя. Це Ісус. ісус не кидався від однієї справи до іншої. Як вільний спостерігач Ісус мав достатньо вільного часу, щоб звертати увагу на фігові дерева, загублених овець, поля і різні природні явища. Тому Він і розповів багато широковідомих притч. Ми також можемо черпати натхнення з медитативного темпу життя. Ісус не мав багато власних речей. Усе непотрібне він відкинув але це не повинно відбуватися так різко, як в історії з очищенням храму, коли він повикидав увесь непотріб на вулицю. Але Ми повинні вирішити для себе, чи повинна наша оселя бути складом чи простором, де можна почувати себе комфортно. Ісус був Теслею. Ця професія у той час не була низькооплачуваною, і це не було випадковим. Що всі видатні люди різних часів обирали для себе ремісничу діяльність. Лютер був досвідченим годинникарем. А Ганді навіть у подорож не забував узяти з собою прялку. Можливість щось створити власними руками додає внутрішньої свободи. Це винагорода за вашу творчість правила спілкування у Ісуса були простими та лаконічними. Ваше слово нехай буде так, значить так, або ні, значить ні. Кажи так, якщо дійсно впевнений. Якщо не впевнений, кажи ні. без докорів сумління. Ісус також постійно усамітнювався у пустелі. таке могли собі дозволити тільки неодружені чоловіки, як він. Жодних інтерв'ю, жодних зустрічей та розмов по телефону. усе просто. ісус готував для друзів прості страви. після воскресіння він смажив для своїх учнів рибу, щоб вони повірили, що він знову живий. готуючи прості страви, що приправлені любов'ю, ми можемо приділити більше часу нашим гостям. Несподіваний прихід гостей звільняє нас від складних кулінарних приготувань. Вони знають, що ми не готувалися і не очікують нічого особливого. для обох сторін це приємні враження від спілкування. Коли ми жили у багатоквартирному будинку. Ми частіше запрошували гостей у суботу. Вони залишалися до вечора, тому що розуміли, що діти ще деякий час хочуть провести разом. Ми слідкували за тим, що є в холодильнику і чого не вистачає на столі. Такі години невимушеного спілкування сприяли розвитку дружніх стосунків, які дозволяли нам бути відкритими і чесними один з одним. Ми могли поводитись вільно і бути такими, як є насправді Одного разу. Ісус нагодував декілька тисяч людей простою їжею. Він скористався допомогою маленького хлопчика, у якого було п'ять хлібів і дві рибки. написано так. і звелівши натовпові посідати на траві. Він узяв п'ятеро хлібів і дві риби, поглянув на небо, поблагословив поламав ті хліби і дав учням, а учні народові І всі їли, наситились. А з шматків позасталих назбирали 12 повних ковшів. Оцих же було мужів тисяч із п'ять крім жінок і дітей. Допоки у нас є кілька хлібів і кілька рибин, і ми знаємо, що з цим робити. У нас є все, що насправді потрібно. Давайте помолимось з вами. Господи, допоможи нам бачити красу простого життя і навчитись спрямовувати свою увагу на те, що є важливим у житті. Дякую за твій приклад. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви завжди можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам чудового дня з Богом.